Ну що, мої чудові, зараз ми з тобою зробимо зручну флешку, яка допоможе твоєму комп'ютеру у скрутний момент і збереже твій час та нерви.
Dance with me in this kaleidoscope lights, but together make the neon light. Funky nights and city high up high, feel the heat, let's take flight so high.
Medicat USB – це проєкт, створений спеціально для запису на флешку, щоб у разі проблеми з комп'ютером завантажитися прямо з неї. Зараження вірусами, сині екрани смерті, проблеми з дисками чи оперативкою. Medicat допоможе вирішити більшість таких ситуацій. Флешки такого типу зазвичай включають в себе збірку завантажувальних образів, антивіруси, бенчмарки, тестувальники системи, утиліти для роботи з дисками та навіть повноцінні живі системи. Там можна не лише підлікувати твій комп'ютер, а й виконувати базові завдання, попрацювати з документами, поскролити інтернет та організувати файли. Кому потрібна така флешка? Та всім, у кого комп'ютер може захворіти. Для мене така флешка з Medicat – це острівець спокою, який завжди під рукою. Завдяки їй я можу швидко продіагностувати свій або чужий ПК і зрозуміти, що з ним не так. Просто завантажуючись із флешки, я бачу збірку образів Ventoy, яку автор цього проєкту люб'язно підготував та періодично оновлює. Правда, варто відзначити, всі рішення, представлені тут, спірачені. Інакше така флешка коштувала б тисячі доларів, якби була повністю легальною, а це вже не мало б ніякого сенсу. Основні випадки використання. Бекап системи. Якщо ти не забуваєш робити резервні копії хоча б раз на 2 тижні, то будь-які проблеми із системою можна вирішити, просто повернувшись назад. У цій збірці є всі більш-менш популярні інструменти для бекапів та відновлення, і це дійсно зручно. Образ з антивірусами. Якщо тобі дістався заражений або навіть зашифрований комп'ютер, можна пройтися антивірусом з флешки, щоб позбутися всіх непроханих гостей. Трапляється і таке, що шкідливий код блокує своє видалення з активної системи, і в таких випадках багато хто просто здається та перевстановлює систему. Але з Medicat цього можна уникнути. Образ Malwarebytes на борту – це також класний вибір. Робота з дисками. Купив новенький швидкий SSD і хочеш перенести на нього систему? Та без проблем. З цією флешкою ти можеш нарізати диски так, як тобі зручно, і перенести розділи з одного диску на інший. У збірці є різноманітні утиліти, кожна з яких має свої фішки та шанувальників. Просто вибери ту, що найбільше підходить саме тобі. А для цього треба відкрити та потикати кожну з цих програм. Є й утиліти, які працюють із файловими системами Linux, а також ті, що здатні безпечно затирати всі дані, роблячи їх повністю невідновлюваними. Це ідеально, якщо ти вирішив продати свій комп'ютер на OLX, а на дисках залишилися ключі від твоїх криптогаманців, ну або хоча б нюци. Класика жанру. Випадково форматнув диск.
Буває, під час встановлення системи ти випадково обираєш не той диск для форматування. Таке легко може трапитися як із Windows, так і з дистрибутивами Linux, де є зручна опція форматувати все автоматично. Щоб збільшити шанси на відновлення даних, не продовжуй установку системи, не записуй нічого нового на диск, це зменшує ймовірність того, що інформація буде перезаписана. І тут на допомогу приходять програми зі збірки. Вони дозволяють відновити розділи як було, якщо ти лише форматнув диск і ще нічого не записав зверху. У таких випадках є височезний шанс повернути все навіть без втрати жодних даних. Але якщо ти зробив глибоке форматування, тобто записав нулі поверх своїх файлів, тут уже шанси малі навіть із найкращими утилітами. Проблеми із завантаженням системи. Що робити, якщо Windows чи Linux раптом перестали завантажуватися після оновлення або через необережні маніпуляції? У збірці є розділ з утилітами для відновлення завантажувача. Вони допоможуть повернути систему до життя. На кожну з таких програм є безліч інструкцій на YouTube, тож навіть новачок розбереться. Просто там пошукай по назві, і ти все зрозумієш. Якщо Windows сипле сині екрани, а Linux видає паніку ядра без очевидної причини, час перевірити стан оперативної пам'яті та дисків. У половині випадків саме це є причиною системних збоїв. У збірці є всі необхідні утиліти для діагностики, а для більш детального аналізу пам'яті навіть передбачено окремий диск збірку. Краще відразу витратити час на це, ніж почати втрачати важливі дані. Навіть якщо не підтвердиться, що є проблеми з пам'яттю, це як мінімум звузить спектр пошуку. Під кожною програмою в меню є короткий опис її функцій, щоб одразу зрозуміти, для чого вона потрібна. Варто пам'ятати, що запуск утиліт займає трохи часу, адже образи завантажуються у оперативну пам'ять. Під час цього може бути чорний екран, це нормально, просто зачекай, поки воно запуститься. Щоб прискорити процес завантаження, рекомендую використовувати флешку з підтримкою USB 3.0 або свіжішої версії. У збірці також є можливість примусового запуску інструментів відновлення Windows. Це дозволяє швидко відкотитися до точки відновлення без зайвих складнощів і маніпуляцій. Часто і цього кроку достатньо, щоб відкотити систему на час встановлення оновлення чи якоїсь програми, і все запрацює як треба. У збірці є навіть утиліта для скидання паролів локальних облікових записів Windows. Причини, чому тобі може знадобитися такий інструмент, бувають різними. Наприклад, ти забув пароль або хтось вирішив тебе пранканути за те, що ти не захищаєш свій комп'ютер паролем. І поставив, звісно ж, тобі пароль на комп'ютер. Утиліта працює не завжди, але в більшості випадків справляється відмінно.
Живі системи. Один із найбільших плюсів цієї флешки – це наявність живих систем, які завантажуються безпосередньо з флешки, використовуючи оперативну пам'ять комп'ютера як тимчасовий диск C. Тут є три варіанти. Комерційна жива система. Величезний комбайн від компанії, яка спеціалізується на відновленні системи та даних. Ідеально для серйозних задач, робота з файлами чи дисками, все тут. Досить універсальний інструмент. Жива система на базі Linux. Легка і швидка система з графічною оболонкою XFCE. У її складі браузер Firefox, утиліта Gparted, термінал та безліч інших корисних інструментів для роботи з файлами і дисками. Із живого Linux можна отримати доступ до всіх твоїх файлів на Linux, якщо ти, звісно, їх не зашифрував. І працювати з цими файлами, бо безліч утиліт тобі допоможе. Жива система на базі Windows. Це повноцінна Windows, яка завантажується прямо з флешки. У ній є всі утиліти, доступні через основне меню завантаження, а також додаткові програми. Для любителів ностальгії тут навіть знайдеться старий добрий пінбол. Windows XP, привіт. Усі необхідні програми вже встановлені: офісний пакет, браузер, програвачі медіафайлів тощо. І це все, окрім вражаючого списку утиліт, який створений, щоб допомогти тобі вирішити всі проблеми за нагоди. Ну, маю на увазі, звісно ж, проблеми з комп'ютером. Деякі утиліти у цьому збірнику створені російськими розробниками. Чому вони тут? Бо люди на Заході живуть у трошки іншій реальності, де це не викликає таких питань, як у нас. Якщо тебе це непокоїть, а має непокоїти, просто не використовуй такі програми, вибираючи альтернативи, яких тут також вдосталь. Величезний плюс живої системи Windows – вбудований пакетний встановлювач драйверів, який містить базові драйвери для мережі, дисків та інших важливих компонентів. Якщо після завантаження немає, до прикладу, доступу до інтернету або не працює звук, то такий встановлювач допоможе знайти потрібний драйвер, і ти зможеш під'єднатися до мережі. Але на основній системі використовувати подібні пакетні встановлювачі драйверів, мабуть, не варто. Ти не знаєш, який софт краще спрацює? Пробуй всі різні варіанти. Один не допоміг, так допоможе інший. Це своєрідний майданчик для тестування та вибору ідеального рішення. Наприклад, Recuva часто виручала мене, коли я випадково видалив не те. Але коли вона не знайде, що треба, то чому б мені не спробувати щось інше? Цікаво, що з живої системи можна завантажитись та записати образ Windows чи Linux на іншу флешку для подальшого встановлення. У критичній ситуації це дуже зручно. Швидко зробити новий інсталяційний носій без необхідності шукати робочий комп'ютер. Ну і варіантів боротьби з зараженням системи тут теж нічого собі як багато. Живі системи у цій збірці сумісні майже з усіма комп'ютерами, випущеними за останні 15 років. І пам'ятай, будь-які зміни, які ти вносиш в живій системі, залишаються лише на час поточного сеансу.
Після перезавантаження все повертається до початкового стану. Це означає, що ти можеш експериментувати, не боячись поламати щось в своїй системі. Однією з найзручніших функцій є можливість запуску меню з програмами прямо із твоєї робочої системи. Це дозволяє використовувати потрібний софт без завантаження з флешки та економить час, якщо твоя система робоча, але хочеться щось протестувати або щось швиденько зробити. Як створити таку флешку? Для початку тобі потрібна флешка 32 ГБ або більше. Зазвичай такі флешки легко знайти і коштують вони недорого. Можливо, потрібний накопичувач уже в тебе під усе це є. Далі необхідно завантажити образ medicat USB. Ніколи не здогадаєшся, де буде посилання. Рекомендую використовувати метод із завантаженням усіх матеріалів вручну, оскільки він є більш передбачуваним за завантаження через скрипт. Хоча скрипт також працює часто добре. Запис образу на флешку має свої нюанси. Через використання піратського софту антивірусні програми можуть сприймати кряки деяких застосунків як загрозу, ну що очевидно. На час запису краще відключити антивірус, щоб уникнути зайвих проблем. Рекомендую одразу записувати все вручну без використання програми встановлення, оскільки вона часто працює нестабільно і може зависати. У мене, наприклад, із трьох випадків вона тричі зависла, я жодного разу через неї не записав. А через те, що програма запускає купу скриптів, що тягнуть системну інфу та робить записи на диски, вона ще й сама сприймається антивірусом як троян. Ну, краще самі швиденько запишемо все це на диск. Відкрий теку Ventoy to Disk та запусти Ventoy to Disk. У налаштуваннях увімкни галочку для Secure Boot. Обери стиль розмітки GPT або MBR для дуже старих систем без UEFI, але я думаю, що краще GPT. У конфігурації розділів обери NTFS та натисни «Встановити». Після цього можна закрити Ventoy та розархівувати вміст архіву medicat USB прямо на флешку. Увага! Копіюй лише вміст, а не теку з ним. Тепер твоя флешка готова. Поклади її на видному місці та сподівайся, щоб вона тобі не знадобилася. Але якщо все ж таки прийде час її використовувати, вона неодмінно стане у пригоді. Флешка такого типу вже не раз рятувала мій комп'ютер і спрощувала діагностику для інших. Це невелика інвестиція, яка окупиться сповна, якщо ти вперше розв'яжеш проблему за допомогою такої зручної штуки. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Dance with me in this kaleidoscope lights, but together make the neon light. Funky nights and cities high up high, feel the heat, let's take flight so high.